Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні будемо висаджувати кабачки вже в ґрунт, тому що, бачите, вже ось один зацвів. І, по-перше, вже вони дуже повиростали. Як бачите, вони в хаті на вікні такі кволі, якісь зовсім-зовсім. І, по-друге, що вже тут у нас пішли ось кабачки. Вже будуть он з, з квіточками, це ось кабачки вже тут будуть, тому що вже перші, як завжди, йдуть пустоцвіти, а потім йдуть вже кабачок за кабачком, тому треба вже їх висаджувати. Зараз я покажу, як я це роблю. Держи. Зараз у мене чоловік буде режисером. Ближе підходь, що ти став далеко. Ближе підходь, щоб видно було. Я, бачите, вирощую їх ось у кульках. Е, і тут ось корінняка ще. Ну, вже хай буде. Вирили такий ось рівчачок для них е, по боках. Е, давай, викопай вже. Зробили рівчачок такий. Господи, гвозді. І, і сюди викопали три ямки. Ось, бачите, ще одна ямка. Ось. Зараз я вигорну землю. Цей кульочок розриваєте в будь-якому місці. Ми колись займалися городиною, тож ми багато садили цих кабачків по сто п'ятдесят курчів. Тож, якби опит у нас трошки є. Бачите, кульок зняли легко. І так от з землею акуратненько, він щось тут уже надломаний, ще може і пропасти. Ну, вже так, як буде. Так, присипаємо його. Не треба дуже трамбувати, тому що е, можемо е, ду, ду, ну, дуже притиснути цю, цей корінець, і він пропаде. Зараз прольємо. Поливати не треба дуже багато. Ну, тому що у нас ще на дворі досить таки прохолодно. Правда, вже на дворі жарко, треба роздягатися. Ми ще зранку вийшли, вдягнені. Так, отак от полили. полили. Так як я казала, що ми вже давно займалися цим городиною, у нас є такі ось. Ой, тачку тут поставив. Такі ось, видно, да? Такі ось дуги ми поробили з проволоки, з катанки. І отак от ставимо ми. Ніколи не купуємо там якісь парники, тому що у нас є свої.
Ну, нам вистачить тут три дуги. Отак от ставимо ще подалі від країв, щоб навіть коли буде холодно, щоб до кабачків прохолода не, не попадала. Ти не от хоч далеко, бо мене й чуть не буде. І тут ще один. Ну от, зараз натягнемо плівку вже і потім покажу. Давай сюди. Жарко вже страшне, треба роздягатись. Ну, потім зараз натягнемо плівку, просто вона тут просто довга сильно. Ми поки її, зараз її вирівняємо, це буде довгенько. Ми її приготуємо, накриємо, я покажу, як ми це все прикриваємо. Фу, жарко. От і все, ми плівку зложили вдвоє, щоб було тепліше. Бачите, дуги, три дуги, зверху плівка і по бокам ось каміння. Плівки у нас залишилось багато після від нашого ставочку. Там була вона вдвоє постелена. Ну, тепер нам вистачить це понакривати. Кидай в тачку траву, да. Зараз вон тут все прибираємо, траву. Далі будемо копати пампаску, але чекаємо нашу невісточку, поки вона там дитину накорме, прийде, буде нас знімати, бо будемо копати вдвох. Так, ну так от кабачки, потім через тиждень побачимо, як воно буде, цікаво буде. Тому що я в цьому році дуже рано посадила, взагалі я в кінці квітня садила, а це на цілий місяць раніше посадила. Хоча в тому році я садила помідори в кінці березня і теж було нормально. І накривала, здається, в два слоя теж плівкою. Так що так, будемо тепер чекати, коли наростуть у нас перші кабачки. Так, ну тут ось прибираємо. Тут у нас загорожа попід забор іде з, з міскантусів. Міскантус китайський граціела. Я показувала восени. Зараз прибираємо цю траву, свиням піде і робимо тут рівчак, щоб можна було заливати, тому що е, поливати в кожну ямку окремо, це, по-перше, треба багато часу. Ну, а по-друге, це, знаєте, як то кажуть, як мертвому припарки. Тут полив, на другий день знову сухо. Зараз цим будемо трошки займатися. У нас отак от по, попід оцю загорожу все. І от туди отак от йдуть міскантуси. Потім вже почнуть вони прокидатися, я почну знімати, показувати вам, які вони будуть гарненькі.
Ну, зараз працюємо далі поки. Друзі, трошки городини для себе саджаємо все-таки, тому що квіти квітами, а хочеться свого з городу. І ми, по-перше, ну, живемо в селі, у нас немає змоги кожен раз їздити до міста, щось купувати там. І все-таки своє є своє. Тим більше, що всі ранні овочі прекрасно знаєте, що вони всі, там багато всіх хімікатів. А тут буде своє смачненьке і саме-саме натуральне. Що, друзі, бажаю ще раз сьогодні гарного дня. Все буде Україна. І всім пока.